Почнемо з того, що у С Ш А офіційно підтвердили отримання Росією балістичних ракет від Ірану. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен вважає, що Р Ф уже протягом наступних тижнів застосує їх по Україні. Ентоні Блінкен е, говорить, це критичний момент, власне, для нашої країни, оскільки Росія посилює атаки на українські міста, зокрема на енергетичну інфраструктуру. Тож С Ш А у відповідь на це сьогодні оголосять нові санкції проти Ірану, зокрема і проти авіакомпанії Іран Ейр.
Ми спостерігаємо тривожну картину посилення підтримки Іраном незаконної війни Кремля. Сполучені Штати вже давно попереджали про загрозу надання Іраном балістичних ракет. Це дасть росіянам додатковий потенціал. Тому сьогодні С Ш А оголосять про подальші санкції проти Тегерану, у тому числі щодо Іран Ейр. Ми також очікуємо нових заходів від союзників та партнерів.